Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ 10. Відтермінування суду над Геррі означало, що друге слухання в справі Чарльза про вбивство в Маккіна і Мартінів відбудеться раніше. Суддя громадського суду округу Франклін Джей Крейг Райт гарантував зміну місця проведення, і щоб не гаяти часу і грошей, на третє слухання Чарльза округ Фейрфілд погодився долучити обвинувачення у вбивстві превелебного Джеральда Філдза. Друге слухання розпочалося 26 березня у Менсфілді, штат Огайо, і знову присяжні і судові спостерігачі заслухали подробиці 9 вбивств, інкримінованих Чарльзу. Таєк, адвокат захисту Геррі, вкотре згадав про двох жінок: Ділейн Льюінгдон, яка, він стверджував, спланувала всю серію вбивств 22-го калібру, і Клавдію Яско, яка зізналася у вбивствах у Маккіна. Коли Чарльз вийшов на трибуну захищатися, він відмовився від свого зізнання. Це брат Геррі, стверджував він, примусив його до вбивств. Хоча раніше у своєму зізнанні він казав, що деякі зі злочинів спланувала Ділейн, однак тепер згадував загадкового чоловіка, друга Геррі, чиї блакитні очі виднілися крізь лижну маску, а крізь отвір для рота проглядав шрам на верхній губі. Чоловік, повідомив Чарльз, мав при собі люгер, розмовляв із німецьким акцентом і погрожував убити його дружину і дітей, якщо він не діятиме за планом Геррі. Загадковий німець став постійним жартом серед адвокатів і завсідників зали суду. Ходили балачки про Крюгера з Люгером і Крюгера зі Штюгер-Люгером, а тоді про Клюгер Крюгера зі Штюгер-Люгером. Це перетворилося на змагання, хто заримує більше слів. Попри зусилля Таєка, зізнання Чарльза детективам Колумбуса було прийняте як доказ. Після 15-годинної наради присяжні визнали Чарльза винним у всіх 20 випадках пограбувань, крадіжки і убивств за обтяжувальних обставин в округах Фейрфілд і Франклін. На додачу до покарань від 1 до 5 років за крадіжку, від 5 до 7 за пограбування за обтяжувальних обставин і від 15 до 20 за іншими статтями, суддя Райт засудив його до 6 додаткових послідовних термінів довічного ув'язнення. 14 травня 1979 року, після того як судді в трьох округах погодилися долучити свої звинувачення, Геррі Джеймс Льюінгдон нарешті постав перед судом у Цинциннаті за всі 10 убивств 22-го калібру. Стекмен, який зберігав докази в себе вдома, відвіз їх у власному фургоні прямісінько до округу Гамільтон.
Його та кількох інших офіцерів, чиїх свідчень вимагав суд, поселили в готелі в центрі міста. Троє охоронців привели Геррі до судової зали 503 зі скутими за спиною руками. На ньому була коричнево-біла смугаста сорочка і коричневі штани без паска. Чоловік густіше заріс бородою, а його обличчя за окулярами в чорній оправі зберігало вираз болісного подиву. Охоронці зняли наручники, і він сів зі своїми адвокатами. Прокурор Деніел Гант, походжаючи туди-сюди перед присяжними, періодично гатив кулаком по долоні, доки виголошував вступне слово. Вони не залишили свідків, убивали всіх. Державне обвинувачення доведе, що Геррі Льюінгдон відповідальний за всі до єдиного вбивства. Ми продемонструємо вам, що Геррі і Тадеус розпочали серію вбивств ще 10 грудня 1977 року, і вона встигла охопити 3 округи. 9 людей було вбито. Але жадоба Геррі до грошей і крові на цьому не спинилася. Він вирішив убити ще одного самотужки 4 грудня 1978 року. Громадський захисник Джеймс Кура заявив присяжним, що справа провини чи невинуватості Геррі Льюінгдона залежить від питання його психічного здоров'я. Він погодився, що Геррі був зі своїм братом під час убивств, але наполягав, що виконавцем перших 9 був Тадеус і що Геррі слід визнати невинним із причин неосудності. Тадеус тероризував Геррі, наполягав Кура, пригнічував його, залякував і коли йому потрібен був хтось для допомоги в грабунках, змушував свого сором'язливого тихого брата супроводжувати його. Геррі йшов з ним зі страху, що Тадеус уб'є Ділейн та її дітей. У відчаї Ділейн на початку літа пішла до поліції Кіркерсвіля і шерифа округу Лікінг і розповіла їм, що вважає Тадеуса ймовірним убивцею 22-го калібру. Геррі боявся, що брат може довідатись про це і шукатиме помсти, продовжував Кура. А потім у грудні в стані безумства Геррі вбив Джозефа Еніка. Геррі навмисне скористався кредитною карткою, коли пішов по закупи на Різдво. Він хотів, щоб його піймали. Прокурор Гант викликав десятки свідків, зокрема й родичів померлих, і демонстрував присяжним кольорові фотографії застрелених жертв та їхніх переритих будинків. Він ретельно аналізував планування, яке здійснювали брати Льюінгдони, перш ніж убивати. Є прямий зв'язок підсудного з тим баром Ельдорадо. Він був там, він знав, що Роберт Мікі Маккен спав з його дружиною. Він знав, що вона займалася проституцією для нього. Він мав усі можливі мотиви і бажання помститися цьому чоловікові, але переважила жадоба до грошей. То що ж зробили вони з Тадеусом? Діючи як двоє безумців, вибігли і застрелили Маккена на вулиці? Ні. Вони зробили не це. Вони ретельно все спланували. Приходили до того будинку не раз, не двічі, а тричі.
Його голос був сповнений емоцій. Гант описав, що робив Геррі, доки Тадеус зламував двері. Він скоїв дещо, що робить його так само винним, якби то він випустив кожну кулю і убив кожну людину особисто. Він узяв плоскогубці, підійшов до телефонних кабелів і перерізав дріт зв'язку з навколишнім світом. Це була наче смертельна пастка. Захист почав справу з допиту свідків. Племінниця Геррі Флоренс Н. Девіс із Колумбуса засвідчила, що друзів у Геррі небагато, але він добра людина. Розповіла, як він заохочував її закінчити школу, хоч вона й хотіла її покинути, як займався з нею, як часто вони гуляли за містом, милуючись пагорбами Огайо. До трибуни вийшла Ділейн Льюінгдон у пошитому на замовлення бежевому костюмі двійці і темній блузі з високим коміром. Вона засвідчила, що познайомилася з Геррі в 1976 році в клубі Ельдорадо Мікі, де на той час працювала, і що Геррі поводився як джентльмен. Там же вона познайомилась і з Чарльзом, розповіла Ділейн, і він був таким само, як і більшість тамтешніх відвідувачів. Постійно розпускав руки, і це лякало мене. Геррі здався їй сором'язливим і дуже тихим чоловіком, який приймав її такою, як вона є, і не квапив щось змінювати у своєму житті. Увечері їхнього першого побачення вона пізно повернулася з роботи додому і знайшла його вже у своїй квартирі, яку називала зоною стихійного лиха. Усміхнувшись своєму спогадові, вона повідала. Коли я зайшла, у квартирі було скрізь прибрано. Я ніколи раніше не зустрічала чоловіка, який прибирав би в будинку. Тож я вирішила, що маю піти з ним на побачення. Геррі волів не розповідати про свого батька, повідомила жінка. Казав лише, що той захворів, коли він був в армії. Вона знала, що його батько перебував на примусовому лікуванні через психічні проблеми. Якось, коли вони відвідали батькову могилу, Геррі розплакався. Коли спитали про її дівера, Ділейн відповіла, що відчувала справжній жах перед Чарльзом. Кілька разів саме перед тим, як вони, вбивства почалися, Чарльз приставляв ствол до моєї голови і погрожував, що якщо я кому-небудь розповім, що відбувається, він мене вб'є. І я знала, що він так і вчинить. Вона описала його пізні нічні дзвінки з важким диханням і погрозами. Після одного з таких дзвінків Чарльза о другій ночі вона і пішла до поліції Кіркерсвіля. Згодом розповіла про це Геррі, і він, хоч і був наляканий, сказав, що підтвердить її свідчення, поговорить з поліцією та надасть їм будь-яку інформацію, яку вони захочуть. Коли лейтенант Шорт перетелефонував їй і попросив з'явитися до нього в офіс, вона розповіла йому те, що вже казала поліції Кіркерсвіля, і попросила про допомогу.
Він відмовився, заявила тепер вона, хотів, щоб ми пішли і дістали пістолет, принесли йому. Хотів якихось матеріальних доказів, які б засвідчили, що Чарльз убивця 22-го калібру, перш ніж він щось удіє. Кура спитав: «Ви просили лейтенанта Шорта піти і поговорити з вашим чоловіком?» Так, просила, і то двічі, відповіла вона. І обидва рази він обіцяв, що піде. Адже я знала, що якби він поговорив з Геррі, то й зізнався би. Я не сумнівалася, що він би просто виклав усе як є. Але детектив так і не з'явився. Шорт не прийшов. Ділейн розповіла, як Чарльз після того, коли брати поверталися зі своїх вилазок, завжди наказував їй приготувати щось попоїсти. Коли вбивав кого-небудь, він завжди мав хижий апетит. Але Геррі поводився тихо, казала вона, часом фізично не здужав і зазвичай плакав. Ділейн описала свої мігрені і розповіла про кошмари, які снилися їй про Мікі Маккіна перед тим, як він був убитий. Колись він сам погрожував її вбити, мовила жінка, і вона прокидалася з криками, бо їй снилося, що Мікі її переслідує. Геррі втішав дружину і казав, що все буде гаразд, що вона в безпеці та що він ніколи не дозволить Мікі скривдити її. Швайкарт у прикінцевій промові захисту Геррі сказав присяжним: «Ми знаємо, що ви маєте сумніви, обґрунтовані розумом, а не пристрастю. Ви не повинні шукати помсти за спільноту, яка жила в страху. Якщо керуватися кілограмами, мовив він, вказуючи на докази Стекмана, нагромаджені на столі, вони виграють голіруч. Потім, вказуючи на прокурорів, адвокат закінчив: «Але ми не керуємося кілограмами. Ми керуємося законом і розумом». Деніел Гант коротко повторив основні пункти обвинувачення, зауваживши, що майже в усіх доказах проглядають сліди Геррі Льюінгдона. 10 родин і 10 людей волають до нас із могил, вимагаючи справедливості і чийогось заступництва. І лише ви, 12, здатні здійснити це. Обоє братів були рівними партнерами. Обоє грабіжники, обоє вбивці, обоє винні. 26 травня 1979 року присяжні винесли вердикт: винен у 8 з 10 вбивств. Рішення щодо вбивств Дженкіна Ті Джонса та Джозефа Енніка досягти не вдалося. Після того, як зачитали вердикт, Геррі Льюінгдон попросив суд надати йому 300 кубічних сантиметрів пентоталу натрію, щоб він міг покінчити з життям. Правосуддя не було вчинене присяжними, зачитав він із клопотання, яке приготував для себе. Я прошу вийти за межі покарання і цим зняти з суду будь-які зобов'язання. Суддя Маршал відхилив запит, призначив йому штраф у $45 тисяч і додав його до 8 послідовних термінів довічного ув'язнення.
Спочатку його відіслали до південної виправної установи в Луїсвілі, Огайо, де був ув'язнений і брат, та згодом у Геррі розвинулася психічна хвороба, і його перевели до державної лікарні Ліми для душевнохворих злочинців. Сповнена радості, що вбивць усунуто, і полегшення, що її так і не викликали для свідчень, Клавдія помалу поверталася до життя. Її щоки знову рум'яніли, вона знову сміялася. Та коли страхи повернулися, жінка збагнула, що для неї не все позаду. Історія не була розказана до кінця. Ба більше, похована десь у глибинах свідомості, вона проривалася нічними кошмарами. Клавдія поїхала з Джерман Віллідж і почала виношувати ідею знайти письменника, який розповів би її історію. Тепер, коли брати Льюінгдони постали перед законом та опинилися за ґратами, а справу вбивств 22-го калібру закрили, мешканці центрального Огайо знову почувались безпечно у власних домівках. Губернатор Огайо та мер Колумбуса похвалили департамент поліції Колумбуса, а голова поліції подякував полісменам і детективам, які притягли вбивць до суду. Посадовці оголосили Стекмену, що оскільки Штурм Рюгер і Штьогер Люгер більше не потрібні як докази, департамент отримає 22-каліберні пістолети як трофеї у справі, яку вони розкрили. Стекменові цієї нагороди було достатньо. Але не всі були задоволені закриттям справи про вбивство в Маккіна. Були і ті, хто не міг забути, що Клавдія розповіла Говарду Чемпу подробиці вбивств, про які міг знати лише той, хто там був. І як не раз казав Говард Чемп, перш ніж ляжу в могилу, я хотів би знати, як Клавдія довідалася подробиці з місця вбивства і що насправді сталося тієї ночі.